Доброго ранку, дорогі земляки! З вами знову я, Олексій. І сьогодні вирішив приїхати до нашого чудового місця відпочинку на ріки Ворсклі. Погляньте, що я помітив. В цьому році силами нашої місцевої селищної ради була встановлена така чудова перевдягальня для наших мешканців, ті, що відпочивають на річці. Я бачу поряд е, ще поставили наші селищна рада отакий туалет. Ще я бачу отаку чудову гойдалку, яку встановили наші працівники селищної ради і комунального підприємства «Благоустрій» для людей, для жителів, щоб, які мали змогу відпочивати. Та навіть просто від, від, віддихнути від буденної праці. Така чудова гойдалка. Е, хочеться сказати щиро від, як звичайний мешканець цього чудового селища нашої Великописарівської громади, дякую. Дякую вам за такі гарні речі, які ви робите для звичайних людей. Сподіваюсь, така чудова справа з облаштування нашої громади буде тривати. Гарного всім дня! З вами був Олексій Скоркін. Дякую.